Гринкевичі, да, львівські бізнесмени, гримить зараз по всій Україні їхня справа про те, що вони е, у складі банд якогось формування, <laughs> я не знаю, як це назвати, обікрали державу, от, і таке інше. Е, моя думка з цього приводу, я не раз говорив, Гринкевичів таких по Україні дуже багато, а обкрадають не вони, а обкрадають разом з такими по схемам держслужбовці. А, тому саджати е, не потрібно підприємців, саджати потрібно корупціонерів, держслужбовців з того ж самого Міністерства оборони, в тому числі. Чому? Я дуже все ж просто. Без чиновників неможливо е, ніякі тендери. Без чиновників неможливі ніякі кошти виділення. Без чиновників неможливо нічого зробити. Тому все роблять чиновники, е, знаходячи підприємців, але підприємці йдуть на крайні міри, на відкати. І тут схема спрацьовує. А, тут кража. Чому? Тому що одне діло а, взяти е, тендер, виграти за допомогою когось, а на, припустимо, комплект форми, який коштує там три тисячі гривень, зробити за три тисячі його гривень, заробити на підприємство якісь копійки, тоді все буде чітко. Але там ще половина відкату, тому підприємець не може вже зробити за три, він вже робить за п'ять чи за шість. Розумієте, так? А половина, і значно з усього більша половина йде не підприємцям, не людям на зарплатню, а йде держслужбовцям. Розумієте? От в чому справа. І всі це розуміють, я нічого нового вам не відкрив. Тому хочеться почути прізвища. Паралельно завжди має бути прізвище підприємства і паралельно прізвище держслужбовця, який обік, який обікрав разом з підприємцем, будемо так говорити.